Доброго дня, вас вітає Луч. Лот номер 2. Rock Crystal. Розмір, я вже забула.
М.
М. В цьому лоті буде 5 костюмів. Костюми — це 2 одиниці. І 5, ой, 7 світшотів. Розмір L у цього костюма. Чорний костюм, розмір XL. Ми самі формували костюми, зробили по максимуму, так, щоб розміри совпадали, але є ну, трохи така погрішність, один розмір. Наприклад, в цьому білому костюмі верх L, низ XL. Ця модель верх S, низ М. Давайте я вам покажу склад. 100% Organic Cotton. Дуже крутий бренд. І починаємо показ світшотів. Ця модель розмір М. Ця модель S. Моделі дуже повномірні. Це колекція унісекс. Але, ну, деякі моделі, от, наприклад, ця S, вона набагато більша, аніж М, яку ми тільки що вам показували. Ця модель розмір S. З бежевим градієнтом. Таке, знаєте, як топлене молоко колір. Розмір
XL.
XL. Розмір S. Розмір L. Ми дивимося лот номер 2. Ми пропонуємо вам цей бренд Rock Crystal по кращій ціні в Україні. І не тільки в Україні. Розмір М. Телефонуйте, наші контакти вказані в описі. На зв'язку ваш Луч. Бережіть себе, бережіть Україну. Пока!